Всім привіт! Ну, слава Богу, ми добралися додому. Комбайна вже поставили на його звичайне місце. Вот. Ну, правда, ще слідуючи по плану, його ще чекає малина. Ну, хто бачив наші відео вторішні, то може то бачили, а не бачили, то <laughs> дасть Бог ще покажемо. Коротше, молотимо ми малину теж комбайном. <laughs> Вот. Гречку привезли. Найгарніша гречка на дальньому пайові. От, найгарніше сипнула і найгарніше зерно. Отак розсипали. І щось так задовбався, що, бляха, ледь говорю. Ніби ж яка робота, поїхав туди, помолотив, слава Богу, без поломок. Ото тільки що дуже замотувало, мотовило, намотувало дуже. От, то за кожним, що круг, то ставали, чистили. От, цього. Ну, але ніхто в шию не гнав, не спішили нікуди. Коротше говоря, ми рішили і постановили. Гречку розсипали на пленці, їдемо в Кременець віддихати. Відпочивати. О! А вже дасть Бог завтра плануємо приїхати віяти і сушити. Ну, в блокноті вже викреслив великий пункт змолотити гречку. З такою приємністю. Гречка змолочена. Тепер дай Бог її ще перевіяти і висушити, заскладірувати, а далі будемо бачити, що там буде з нею. О, така справа. Хлопці готують козам вечеру, збирають. Матвій знімає акумулятора з комбайна, щось там йому не виходить. Треба, як в тому анекдоті, з помощью молотка и какой-то матери. От. Добрий народ, папа. Всім хорошого настрою, здоров'я, смачної гречаної каші. Па-па.